Всім привіт! На каналі Домашня ферма Сад Город. Так, чую, кричать мої кози, козюльки. Ото ж крикуни, йду по них. Йду, це вже 4:30 вечора. Йду. Вони вже хочуть, щоб я їх забирала. Це й то, що вони довго протримались. Перед тим, як було тепліше, то вони вже в 12 годин дня вже кричали. Ай, танцює як. А як він танцює. Да? Шурік, ти танцюєш? Шурік танцює. Привіт. Привіт, да зараз тебе відцеплю зараз. Іди, я відцеплю тебе. Подожди. Шурік, я ж не можу, мені ж незручно. О, іду. Куди ти побіг, Шурулька? Куди? І ти хочеш, да? І ти хочеш. Іди. Підожди. Зараз. Оп. Пішли. От попригунья. Попригунья стрикоза. Треба було стрикоза тебе назвати. Не наїлися. Не наїлися. Ти не наївся? Так повитолочували все ось. Вчора там он були видно, витолочено. А це сьогодні. Там, де високі бур'яни, то незручно припинать, бо буває, що напутаються на них. Сусідські городи. Ти куди погнала? О, побігла вже. Пішли, Шурік, бо вона вже побігла. <laughs> Це що таке? Що таке? Ай, я ж кажу, треба було її стрикоза назвати. Анфіса, ну зараз ідемо. Куди ти вже летиш? Зерна вже хоче, да? Анфіска? Ну почекай. Наїлась так гарно. Анфісочка, йди сюди. <laughs> Ти теж тряхнеш стариною, да? Анфіса, бач, він так не бігає.
От-та-та-та-та-та-та-та. Зараз ідемо. Покушай трошки. Люблять вони оце бур'янці, там насіннячко. Він так дуже любить з люцерки верхушку їсти. Вона так бур'янці оце полюбляє верхушечки. Так, кричать уже гуси наші. Їсти вже просять. Да, люцерка зелена, а тут все жовте. Дощів немає. Дощів у нас уже немає більше 2 місяців. Мабуть, десь 2,5 це точно. Може, навіть і 3. От представте, скільки в нас вже нема дощів. Засуха страшна. Я сьогодні копала моркву, то не йде лопата в землю, і от коли копаєш моркву, то низ від морквинки, де хвостик, десь 1/3 обламується. Не можна викопати, щоб вона не обламалася. От наскільки земля тверда. Земля наче камінь. То трохи покопала, ну, викопала більшу половину, а то не знаю, мабуть, лишу. Може, будуть дощики. Побігла, побігла. Куди ти побігла, Анфіса? Анфіска. Господі, от ти ганяєш. Пішли, Шурік, ідемо. Вона вже хоче йти. Пішли. Чекаємо дощу, але коли він буде, не ясно. Напаслись, довольні. Зараз побіжать мені листя з дерев об'їдать. Полюбляють вони. О, вже воно жують. Ще треба мені гарбузики ці маленькі обірвати, бо шкода, якщо примерзнуть. Не знаю, правда, скільки вони зберігаються, це ж вони більш як декоративні. Так, ну от айву мені не трогай. Пішли ж, Шурік. Пішли.
А ти не напаслася там, да? Так, отакий от <laughs> невеличкий огляд моїх козюляк. Дякую, друзі, всім за увагу. Підписуйтесь. Буду рада всім. Всім гарного дня.